Добрий день, з вами Скорпіон Хаос.
Хай-хай! І, і Арсен.
І з нами Арсен. А спочатку ми оценимо дом Арсена. Вот такий от крутий. Ну, не буду вам розказувати, самі оцініть і напишете в коментарях, чи він крутий. Ну, крутий для Арсена. Там ви можете собі поставити всякі вещі і все таке. Оцініть цей дом. Хіба ж він не крутий? А ми з Арсеном сьогодні будемо строїти. Дуже крутий домик. М- Набирайте свої жмені інвентарем, починаємо строїти дом. Ага, на, набир... Так, хорошо. Записуйте, що вам надо. Скло. Абсолютно любе. Ну, це е, ссылка, е, ну, короче, е, вибирайте любе скло. Тільки стройте в один вісім або один сім сім. Дубові сходи, смерекова плита, дубові дошки, береза, смерека, чорна волна, смерекові дошки, дошки з темного дуба. Я зараз вам скажу, як називається ця текстура. Г- Називається вона Grimace Steampunk. Ссылка буде на неї в описаннях на цю текстуру. Добре, починаємо строїти дом. Дивіться, що ми ще робимо. Ш- Швидко зараз знаходимо територію. Ставимо чотири, чотири, так, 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 сюди, сюди, сюди. Добре. М, Беремо березові доски, бере, верніше, і ставимо три вверх. Не, лучше тако для вашої висоти. Вот так, вот так, вот так. Так, добре. Ем, дальше мы берем вот так, вот так, э, вот так, вот так и вот так. Э, и ставим м, вот сюда. И у нас получается вот така собі крыша. Э, крыша. Э, м, тепер по криші ми робимо м, вот так і вот так. А не, верніше, вот так вот.
Ем, так. Так, так. Ой, не так. Нічого не спішимо. От тепер так. Ем, ставимо тут дві доски оцього. Ой, кстати, ще візьміть любі палочки. Вам підійдуть любі, от, наприклад. Такі от. Такі от підійдуть абсолютно. У моєму случаї такі, як я вас зараз вибрав. Ой, тут один блок треба відступити. І от так. З, е, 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 зараз невелика пауза, щоб построїти. От тут, дивіться, берете, строїте в довжину чотири блока. А поки невелика пауза, і я вам покажу потім. Я трохи помилився з розчотами, значить, тут у вас у нас має бути раз, два, три, чотири, п'ять. І ви строїте там собі якісь стекла, хочете прості, ну я собі построїв, ем, ну, нам такі от стеклышка. Дальше закладаємо все вот такими смерековими досками і оформляємо все. Оформляйте як хочете. Дальше беремо казан і паутину. Ставимо казан, якщо нам вийде, паутину. Ой, дощик пішов. І робимо, як хто хоче, робіть який хочете дим. Я роблю собі такий от димок. Все, і, і от наша верандочка. В цій серії може вже кінець. Ну, ще ми построїмо таку собі кришу. Зараз невелика. Добре, і от ми построїли веранду. А в другій частині ми вже будемо строїти основу нашого дому. Ну і построїти собі, яку там хочете тут кришечку. Я построїв таку от. То можете ще таку подовжити. Ну, до побачення, з вами був Скорпіон і...
Хай хай і Арсен.
І завжди каже хаю-хай. Ну добре, і ще на кінець можете тут от поставити, що хочете, там якісь украшення. Ну, робіть веранду як хочете, навіть таку, як в мене. До побачення.